Вітаю всіх, мої дорогенькі. Попередження від карт Таро на завтра, 3 червня 2024 року. Попередження, нагадую, це не одне й те саме, що порада. Звертайте на це увагу. І так, овни. Овни, карти попереджають, що ваші емоції в завтрашньому дні не збили вас з пантелику. Будуть вони дуже гарні, положительні, чи будуть вони негативні. Любі звістки, люба інформація, любі емоції, які будуть завтра в вашому дні, можуть вам нашкодити, і тому попитайтесь їх стримати. Нагадую, поради від карт Таро. Порада для тільців. Тільці, якщо конфлікт неізбіжно не можна, да, він неізбіжний, його не можна, скажімо так, ізбіжати, то вам потребується дуже багато терпіння, вам потребується дуже багато, скажімо так, милосердя. Не будьте жорстокі, але коли терпите поразку, то вмійте достойно програвати. Порада для близнюків. Близнюки, всю інформацію, яку завтра ви будете отримувати, або всі ідеї, яка буде приходити в вашу голову, приймайте критично. Раки. Раки, завтра ваша основна задача – це тримати себе в руках. Свої емоції – це саме внутрішня ваша самодисципліна. І про це вас попереджають карти. Далі у нас ідуть леви. Леви завтра вступають в конкурентну боротьбу. Леви, карти вас попереджають. Це пуста трата часу, ви нікому нічого не докажете і іншої точки зору не восприймете. Діви, карта башня. Діви, карти попереджають про те, що день може бути дуже травмоопасний. Тобто не ігноруємо сирени, обережно поводимо себе на пішохідному переході, за рулем, з електрикою, з гарячою водою, з газом, ну, в общем, з усім, що опасно. З усім, що опасно. Дуже часто карта ця показує і попереджає, не бійтеся втратити те і розрушити те, що давно пора розрушити. Можливо, це якраз це розрушення, вихід на новий рівень. Далі у нас іде порада для терезів. Терези, в завтрашньому дні краще ніяких рішень не приймати. Ви завтра не побачите правильного виходу із ситуації і більше всього не зможете знайти правильну дорогу. Недаром вам тут ручки зв'язали. Скорпіончики, порада для вас. Починайте діяти. От така от карта. Ви повні сили і енергії, починайте діяти, починайте втілювати задумане. Для стрільців карта критика, самокритика – це завтрашнє ваше все. Якщо вас будуть критикувати, не відбивайтесь, не кричіть в ответ, не критикуйте, вірніше, в ответ, а прислухайтесь, критика може бути конструктивною. Порада для козерогів. Козерожки, вам потрібно завтра бути отлічником, все виконувати на п'ятірку, чітко і ясно, якими б ділами ви не займалися. Попередження для водоліїв. Водолійчики. Якщо ви завтра в ролі просящого, то знайте, що безплатний сир буває тільки в мишоловці. Якщо ви завтра в ролі дающого гроші, да, то будьте милосердні. Так, і рибочки, попередження, дорога, рибочки. Карти попереджають, що вам предстоїть дорога в найближчий час, що вам треба прискорюватися, що ви повинні себе настроїти на перемогу. От такі от у нас попередження і поради вийшли для знаків зодіака на найближчий час. Всім бажаю тихої і мирної ночі, завтрашнього позитивного дня.